Переходимо до сесії. Дякую, що всі оперативно зібралися, бо питань мало, але серед них одне дуже важливе. Тому 78-му позачергову сесію оголошуємо відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні Україна вшановує пам'ять всіх героїв, які віддали своє життя і захищають нашу Україну в важкій війні теперішній, попередній і взагалі всій нашій історії України, які здобували незалежність. Прошу вшанувати хвилиною мовчання їхню пам'ять. Дякую, Іван Антонович, прошу.
Давайте помолимося одне Отче наш і благословити це діло і попросимо Бога, щоб поблагословив ті всі рішення, які ми сьогодні будемо приймали. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа.
Прошу сідати. Так, прошу депутатів зареєструватися. 15 осіб, так? Кворум є. Переходимо до порядку денного. В порядку денному 5 питань. Прошу затвердити порядок денний. За 15 рішення прийнято. Друге питання про дострокове припинення договору оренди номер 13 нежитлового приміщення площею 1537 квадратних метрів, що знаходиться за адресою село Великий Непрянів від 17.03.25 року. Іван Володимирович.
Була написана заява ФГ ЯІС про дострокове припинення договору оренди за згодою сторін.
Припинення, потім про внесення до переліку першого типу, тобто перший тип – це де безкоштовно за 1 гривню дається в оренду і без аукціону.
Ні, то
А тут ми виключили, бо воно було на аукціоні.
ні, то навпаки.
Так, і про доповнення другого типу, то ми виключаємо, бо ми давали через аукціон, а тепер треба то скасувати, дати без аукціону за 1 гривню військовослужбовцю. І внесення в бюджет, це вже наступне питання, Таня пояснить. Тому друге, третє, четверте питання, я думаю, вам зрозуміло. Друге питання про припинення договору оренди. Прошу голосувати. За 15. Третє питання про виключення з переліку першого типу об'єктів оренди комунального майна міської ради, об'єкти, які передаються в оренду з проведенням аукціону. Ми виключаємо. Прошу голосувати.
За 15. І зараз ми доповнюємо перелік другого типу об'єктів оренди комунальної власності, щоб цю школу включити і можна було її передати без аукціону за 1 гривню. Прошу голосувати.
Скільки там чоловіків?
750. Там сільрада, Народний дім і школа.
Там є школа, я контору віддав, я там маю свою контору, я
Ви неуважно слухали. Школа, сільська рада, народний дім.
Не говоріть.
Так, переходимо до питання.
Я ж ніде не освічується, ніде ніде не.
Зараз хвилинку подивлюся, чи все.
Всі знають. Я не знав, ще вчора говорив, що 500.
Переходимо до питання п'ятого про внесення змін до бюджету. Тетяна, прошу.
Так, дивіться, обласна адміністрація нам дає 52 тисячі 983 тисячі для відшкодування оплати за комунальні послуги, де розміщені тимчасово переміщені особи. Тобто то є амбулаторія Волосків. Там вони, так як бюджет збільшується на 52 тисячі 983 тисячі за рахунок тих внутрішньопереміщених осіб їм на комунальні послуги. І решта у нас йдуть перекидки. Перекидка 10 800 ми з вами виділяли в 28.03 на сесії на нове будівництво, на проведення експертизи проекту «Нове будівництво Алея Слави». Ті гроші, так як вони є з вільних залишків, їх потрібно перекинути на допомоги, а з допомог тих 10 800 перекинути на ту Алею Слави. І також на експертизу проекту Алеї Слави. І також додатково виникла потреба 8 800 перекидають кошти з апарату ради на оплату експертизи Алея Слави. Також був лист відділу освіти, де вони перекидають з футбольного клубу ФК «Вишня» 300 тисяч на придбання та обладнання на наш стадіон біля Судововишнянського ліцею. То, може, більше Міша пояснить.
Дивіться, то є 100 тисяч ми на придбання, щоб ми щось закупили футбольній команді, там інвентар якийсь і треба якісь послуги нам проплатити, то Трохи працюємо, ми десь пишемося на чорну книжку, не оплачувати.
Вони перекидають просто з ФК Вишні на, ну, тобто з КПК ФК Вишні, де на школу, так як ліцей є в школі знаходиться.
Ті гроші ніхто не дає, не
Стадіон знаходиться в ліцеї, тому оплата може йти тільки з...
Тобто внутрішній перекид.
Так, то ну, додаткових тільки тих на 52 тисячі на комунальні послуги, більше нічого додаткового.
Угу.
А і 450 гривень, перепрошую, 450 гривень теж з 2210 на 2240 на оплату авансового звіту, тому що служба у справах дітей собі проплатила антивірусну програму.
І ще по Алеї Слави, бо точно люди будуть питати вас. Ми, в принципі, з сім'ями загиблих вже розмовляли, але ту тему вони більш-менш знають, ще для вашого розуміння. Коли ми проект сформували, Михайло Федик його робив, так? Ну, це відомий архітектор, якщо прогуглити про нього, він багато видатних монументів у Львові збудував, потім реставрував на Вишинського за кордоном. Тобто людина з великої букви, яка знається. Тому ми і звернулися, що вони спроєктували Алею Слави. Алею Слави вони коли спроєктували, вийшло загальна кошторис 5 мільйонів з копійками. Занесли на експертизу, експертиза перевела в нові ціни, вийшло 11, так?
9.
9?
Так, 9.
9. Ну, звичайно, що для нашої громади це не сума така складна, щоб алею цю завершити. Тому ми їх ще раз закликали, і може така розмова, щоб якось здешевити. І дійшли до такого висновку, що мало бути 24 стели для кожного загиблого. Так? Чи, ну, для кожного загиблого стела мала бути.
36. 36.
Тобто така колона квадратна з граніту, червоного, така як Іван Вишенський. І мало бути там вирізблено всі ім'я, історія кожного загиблого. Але це дуже дорого. І прийшли до висновку, що ми проекту не міняємо, тільки в процесі виконання ми поставимо наполовину менше колон, але буде по дві фотографії, два герої, і тоді вдвічі здешевлюється проект. Тому що бруківка, лавочки, трава – це копійки, а граніт дуже дорогий. І вони вирішили в два рази менше граніту, але дві фотографії на одному граніті. Тому десь в половину менше це. І, відповідно, ми з родинами переговорили, ну, зараз недоцільно робити, самі розумієте, бо не знаємо, яка кількість буде загиблих, тому ми погодили, що як тільки завершується там війна чи перемиря, то ми приступаємо до реалізації цього проекту. Ну, це так для вашого розуміння. Чи є ще питання по п'ятому? Якщо немає, тоді прошу голосувати. Не знаю, пищить, не пищить, світить.
Вже халепа.
Давайте я повторно поставлю, бо пише халепа, але...
Нічого не пікає?
Прошу проголосувати.
Голосуємо. Голосуємо.
Прошу голосувати.
Голосуємо.
Нажимайте пімпи.
Та де?
Нажимай, нажимай.
А? А не пікаєш?
15 є.
Халепа, бачите, що.
Дуже вам дякуємо, що оперативно зібрались. Тому 78-му позачергову сесію оголошуємо закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо, до побачення.